У нас зараз буде майстерня. Ось у нас отакі ось принадлежності. Тут ось у нас лобзики, тут пилки, тут молотки, щотки, тут отака наждачка у нас. Отут у нас ось напильники, отак пилять. Закриваємо, пішли далі. А тут в нас вироби. Ось вони. Хороші, гарні вироби. Ось вони. Бачите? Так.
І тут в стеклі ось.
Пішли далі. Ось вони. І тут ось у нас декілька виробів є. А тепер пішли, знімемо оці вироби. Знімаємо, знімаємо вироби. А тут в нас пішли верстати. Ось сверлильний верстат отакий. Ходімо далі. Давайте. Зараз ось в нас такий верстат, ось сверла до нього. Ходімо далі. Це отут був наждачний папір. Включаєш, опускаєш його і ось шліфуєш. Тут уже для старших класів вироби.
Для шостих, сьомих.
Да. А отут далі йде шліфувальна машина. Отут включається, виключається і шліфується.
А щоб їх включити?
А щоб увімкнути напругу, треба нажати ось сюди, а щоб вимкнути ось сюди. Так, а отут в нас столи. Ну все. Давайте закінчувати.
З вами був.
До побачення!